Проводила майстер-клас художниця, тричі переможниця конкурсів з розпису великодніх писанок Дарина Габрук. Захід пройшов у два етапи – теоретичний та практичний. На початку Дарина Габрук ознайомила усіх присутніх з історією писанкарства, розкрила деякі секрети методики малювання воском та розповіла про різновиди писанок.
Писанка може бути і з бісера, і пап'є-маше, і інші техніки, декупаж. Ось. Але, на мою думку, найважливіше передавати оте, що ще з самого давнішнього, якби люди писали ці орнаменти, закладали мову, символи, і я хочу донести до дітей.
Також майстриня розповіла про символіку кольорів та орнаментів писанки.
Ми напишемо зірку, символ сонця, символ всього світлого, щоб це яйце великоднє кожну з дитини оберігало і світилось, так як майбутня кожна наша зірочка.
На майстер-клас прийшли як дорослі, так і діти. Учасник Микита розповів, що прийшов на заняття вперше, проте із задоволенням продовжить розмальовувати пасхальні яйця і вдома та обов'язково навчить цьому своїх рідних та близьких.
Мені тут дуже подобається, ми розмальовуємо яйця, і я думаю, що ми коли приїдемо додому, то я з батьками це буду робити. Мені тут дуже подобається. Я вивчив багато різних видів і що вони символізують, що треба не викидувати писанку, а якщо побилося, то треба просто закопати або спалити. Мені тут дуже подобається.
І дарма, що перші писанки не оздоблені багатьма орнаментами, проте вони вже слугують своєрідними талісманами.